Диваки – неординарні люди, завдяки яким, якщо розібратися, ми маємо всі досягнення цивілізації. Вони виділяються не тільки талантом, а й манерою поведінки. Не випадково італійський психіатр Чезаре Ломброзо в середині 19 століття написав свою видатну роботу «Геніальність і божевілля», в якій провів аналогію між людьми, надзвичайно обдарованими від природи, і душевно хворими. Повної паралелі, звичайно, немає, проте певна схожість таки є, і прикладом цього є дивацтва знаменитого українського письменника Івана Нечуя-Левицького.
Майбутній письменник народився 25 листопада 1838 року в Стеблеві на Черкащині в родині потомственного священника. Батько був суворий і темпераментний, проповідник і просвітитель, шанував козаччину і Шевченка. Мати неписьменна, але чутливої душі, не могла дослухати до кінця життя якогось святого і плакала. А малий Іван услід за нею. І коли Івану йшов 13-й рік, його мати померла. Вона двічі народжувала двійню, і це підірвало її здоров'я.
Перші ази науки хлопчина здобув у батьковій школі, яку той організував для сільських дітей. Проте ця школа проіснувала недовго, пан управитель закрив її, пояснюючи це тим, що не буде кому працювати на полі, якщо всі мужики будуть грамотними. Початок його літературної діяльності припав на ті роки, коли писати українською мовою було заборонено. Іван Нечуй-Левицький – це той письменник, котрий зажив поваги від усіма шанованого Тараса Григоровича Шевченка.
Цей письменник написав багато чудових творів і казок українською мовою, хоча в той час дуже сильно притісняли нашу мову. І зараз хотів би поділитися з цікавими фактами про цю людину. По-перше, Іван Нечуй-Левицький, незалежно від погоди, завжди брав з собою парасольку. По-друге, він засновник першого українського комічного журналу «Хлібороб». А ще письменник був ярим патріотом. Нечуй-Левицький ініціював видання брошур, які просвічували людей стосовно нашої історії. Із дивних захоплень Левицького було полювання на мишей. Нерідко під час посиденьок з друзями він підстрибував на стільці з криком «Е!» у відповідь на звуки мишоловки.
Іван Нечуй-Левицький був дуже пунктуальною людиною. Він навіть лягав рівно о 10 годині. За його розпорядком можна було в прямому сенсі звіряти годинники. Щодня у визначений час ішов гуляти одним і тим самим маршрутом: на гору до Володимирської, потім до фунікулера і назад Хрещатиком додому. Псевдонім Нечуй письменник обрав на честь прізвища козацького полковника. Він вважав батька причиною материної смерті, тому не любив його й боявся. От і псевдонім собі вигадав Нечуй, щоб отець Семен не чув про сина письменника. У письменника навіть були свої правила написання. Він не визнавав апострофа та букви «ї». Особливо ж уперто обстоював використання букви «і» в місцевому відмінку однини прикметників, пишучи «на зеленій траві».
Письменник все життя шукав дівчину, схожу на його матір, але так і не знайшов і помер неодруженим. В автобіографії письменник подав дуже цінний фактаж, який вказує, що головною подією в його дитинстві, яка наклала відбиток на все його життя, стала смерть матері. Вона народжувала двічі двійнят, що дуже підірвало її здоров'я. Коли Іван Франко зустрівся з Іваном Нечуєм-Левицьким, то, за словами Франка, в нього було якесь почуття диспропорції.
Мабуть, важко буде знайти більш колоритного дивака української літератури, ніж Нечуй Левицький. Його зовнішність, мислення, поведінка, звички – все несло на собі відбиток геніального божевілля. Сумно та незрозуміло, чому останні дні життя він провів у шпиталі для одиноких людей, де й помер всіма забутий, без друзів, рідних та догляду. Поховали письменника на Байковому кладовищі.
Не байковому, а Байковому. А про кого іще з відомих письменників ви б хотіли дізнатися? Пишіть у коментарях. А на цьому слові бувайте здорові!